Доброго дня! Сьогодні 29 вересня 2025 року. Я звертаюсь до голови Київської міської державної адміністрації обласної Миколи Володимировича Калашника. Пане Калашник, я тільки що приїхав із центра Кагарлика, де щодня має відбуватися о 9 годині ранку хвилина мовчання. Зупинятися транспорт, пішоходи, виходити з магазинів люди, з адміністрації там співробітники. Ну, як і було раніше. Сьогодні цілу ніч мрячив дощик невеличкий, але на ранок він припинився. Але все одно поїхав подивитися, як виконуються ваші розпорядження. І ось що мені кинулося в очі, що ніхто, ні з двохповерхової міської адміністрації не вийшов, ніхто із міської адміністрації п'ятиповерхівки не вийшов, не схилив голову і не постояв хвилину мовчання. Поліцейські були, транспорт зупинили. Так от я хочу вам сказати, що оця обнаглівша міська наша влада кагарлицька, вона байдужа до будь-яких заходів, які відбуваються в державі. Коли хоче, тоді виходить, коли хоче, тоді не виходить. Ось і сьогодні жодна особа не відірвала спідниці від крісел і не вийшла схилити голову і постояти хвилину в пам'яті мовчання. Я все це трошки там знімав на відео, і оце мені таке кинулося в очі. Далі, що кинулося в очі? Там розклали гарбузи у центрі міста, гарбузи. І напротив контори райспоживспілки бувшої розклав. Гарбузи дуже красиві, гарні, але питаються, а на яких землях воно вирощено? А чи заплачена оренда за ту землю, на яких вони вирощені? А чи заплачені гроші за користування водою з підземних джерел для поливу овочної продукції, яка вирощується на землі?
Досвід показує, що у Кагарлику землі розподіляються в незаконний спосіб. І нещодавно депутат міської ради Іван Лисий про це повідомляв в мережі інтернет. Поліція замість того, щоб притягти до відповідальності отих орендарів в лапках, навпаки прикриває їх. І тому Іван Лисий, депутат, змушений подати в суд для того, щоб суд зобов'язав відкрити кримінальне провадження. Із військових адміністрацій Обухівського району і Київської області на повідомлення в мережі інтернет щодо злодійських діянь в Кагарлицькій ОТГ ніхто не реагує. Я прошу вас переглянути мій відеоролик. Вибухнуло десь щось таке. Переглянути мій відеоролик і притягти до відповідальності осіб, які не виконують вказівки президента, ваших вказівок стосовно хвилини мовчання і стосовно використання земель Кагарлицької громади. У вас прізвище таке Калашник. Ви повинні колотити їх. Ваше прізвище зобов'язує. Тому прошу відреагувати на мій відеоролик. Дякую за увагу. 29 вересня 2025 року. Наближається 9 година ранку. Як відомо, о 9 годині по всій Україні встановлено хвилину мовчання, під час якої транспорт зупиняється, пішоходи зупиняються і б'є дзвін, грає гімн, і отак щодня. Зверху мене послали переписати тих працівників міської ради, зокрема, та інших, які не виконують Закон про встановлення хвилини мовчання. Не виходять на вулицю і не схиляють голову під час хвилини мовчання. На жаль, приблизити я не можу, оскільки тероборона і поліція, які напали на мене, побили, пограбували, забрали відеокамеру. До цього часу не дали відеокамеру, і я не можу приблизити до тих, хто вийшов на хвилину мовчання. Поки що ось тут перед будинком культури виставка гарбузів. Гарні гарбузи. Кагарлик. Я люблю із соломи. Тут цікаво друге. Хто хазяїн цих гарбузів, де вони вирощені, на якому полі, на яких землях. Щоб були такі гарбузи, звичайно, потрібно поливати. Чи встановлена плата за забор води з-під землі для поливу.
В країні триває війна, розв'язана Росією. Щоранку о 9 годині ми згадуємо українців, які віддали своє життя, заплативши велику ціну за нашу волю. Усі війна, усі
Не густо.
як Росія не розпочала війну.
З двохетажки ніхто не вийшов,
Вічна
а з п'ятиетажки теж.
за Україну.
Зупинятися треба, пані. Хвилина мовчання, треба зупинятися. Ось бачите, обличчя цеглиною і пішла.
Ну ось так. Три чоловіка біля міської ради. Але це не міська рада, це перехожі. Раніше вони виходили майже всі. Сьогодні не вийшли. Так от, оце все, що тут розкладено, підлягає теж перевірці, де воно взялося, на яких землях вирощено, чи законно земля ця надана, чи законно відбувався із-під землі забор води для поліва. Хто хазяїн цього всього? Гарбузів. Там ще біля контори райспоживспілки теж розкладені гарбузи. Гарні гарбузи, нічого не скажеш, але хто і куди платить гроші за використання земель, за використання водних ресурсів Кагарличчини, завдяки яким досягаються такі ось урожаї гарбузів.
От так от. Перевірити треба. Бухгалтерський облік має бути. Так що займіться, кому це належить. Ну, а міська рада, видно, зараз заклопотана. Як вилізти з того багна, в яке вона сама себе загнала шляхом надання земельної ділянки не сільськогосподарського призначення для вирощування сої, на яку на цей ганебне таке дійство депутат міської ради Іван Лисий подав заяву про злочин, яке поліція ухиляється розслідувати. І Іван Лисий змушений подати в суд. Очікуємо, що ж буде далі. Ну, ось так, центр Кагарлика цілу ніч мрячив дощ. І зараз трохи мрячить. Ну, це не повод для того, щоб поховатися по норам і не вийти, не схилити голову під час хвилини мовчання. Ось так забарикадувалися там, сидять. І попробуй до них підступитися. А ось ще гарні гарбузи різного розміру, кольору, розкладені. Ось тут напроти райспоживспілки, чи як вона там сьогодні називається. Да, прямо око радується. Але ще раз повторюю, на яких землях і чи ці землі оформлені в законний спосіб для вирощування гарбузів, і чи вода для їх поліва оформлена для використання, чи ні. Чому це мене турбує? Тому що Росавки і Переселянська, Слобідська обміліли. Замість ставків одні калюжі. Оце тільки Пасківський ставок, там і то зелена вода.
Тобто вода зникає з-під землі. А <clears throat> деякі кагарличани без дозволу риють скважини. Скважини риють і вирощують ось таку гарну продукцію. Так що треба перевірити належним органам про законність використання земельних угідь і законність забору води з-під землі.